Де люди отримали відповідний термін. Так що це повинно бути і з вашої сторони цей крок зроблений те, що повідомити людей максимально про їхні кримінальну відповідальність за фальсифікування виборів.
Петро Бурбак, газета «Час».
Учора е, соціологи від знань, знання е, оприлюднили рейтинги серйозні такі. І з'ясувало, що на двісті другому окрузі е, зараз різко впали голоси у Бауера і перетекли до Рибака, а Фещук залишився на стабільному своєму місці. Так чий кандидат е, технічний до Рибак виходить?
Ну, ви ж самі вже підтвердили. Голоси партії регіонів, вони не діваються нікуди, і ми за них ніколи не будемо боротися.
І вони перейшли зараз до Рибака.
Вони переходять від провладного кандидата до технічного кандидата від влади.
То ви просили його, щоб він не знімався тепер?
Кого просили?
Рибака.
Петро Дмитрович, ми закликаємо всіх демократично налаштованих кандидатів.
Бо влада може попросити знятися його зараз.
І бачимо, що ця робота проходить і проходять процеси зняття кандидатів. До зняття для того, щоб на єдиному окрузі лишився один єдиний опозиційний кандидат, який при такому розкладі він обов'язково перемагає провладного кандидата. А рейтинг пана Бауера почав падати вниз, тому що людям почали роз'яснювати, що він є представником партії регіонів. Тому що кожен кандидат від провладної партії, яких, яких висунула партія регіонів на своєму з'їзді, чомусь стидається свого партійної приналежності. На жодному борді не написано, що я є членом партії регіонів. І, до речі, коли ми їхали у Львів минулого тижня, то у Львові, у Франківську на білбордах написано, що я є висуванцем від партії регіонів. Там, де люди е, більш е, агресивно налаштовані проти представників таких партій. В Чернівцях чомусь вони замовчують. Певно, треба розказати людям. І коли людям почали проводити таку е, роз'яснювальну роботу, то вони зрозуміли, за кого треба голосувати. І ще є два тижні для того, щоб...
Тобто за Рибака, так? Вони зрозуміли, що за Рибака тоді треба голосувати.
Петро Дмитрович, я розумію, що у вас є якийсь протеже, а це ваше личне питання.
Ні, не про... Та не протеже. Тут йдеться, що вчора соціологи це видали. Це не ми. Я не видумав цього.
Соціологи видали, що пан Фіщук по двісті другому окрузі є на першому місці.
Правильно.
Все.
І у нього стабільний рейтинг. А у Бауера падає за рахунок того, що росте у Рибака.
Пане Дмитре, ну я можу про, про, говорити про, лише про нашого кандидата.
Sezar Zaraysky, УНІАН.
Два питання. Перше стосується от, самого, ну, прецеденту зняття одного кандидата на користь іншого.
А результат?
Зрозуміло, що повного перетікання електорату не може відбутися. Чи будуть якісь, плануються спільні дії? Ну, наприклад, щоб пан Мельник, умовно кажучи, був присутній на зустрічах пана Баласиновича і якби своєю присутністю говорив про те, що от я реально там знімаю, ну якби знявся як на, на рахунок.
Я можу перше відповісти уже зразу, щоб далеко не.
Да.
Значить, сьогодні зранку вже відбулася така зустріч у Заставнівському районі обох, обох поки що на сьогоднішній день кандидатів.
І яка реакція людей?
Пояснили, роз'яснили людям по нашу позицію, тому що ви Розумієте, що наші, наша команда і наша, наші штаби, вони дійсно працюють не за якісь інтереси, це працюють люди, які є е, вже патріоти, і працюють люди, які хочуть е, реально перемогу і зміни в нашій державі. Тому вони, їм це питання також потрібно окремо роз'ясняти, щоб вони дуже чітко зрозуміли цю ситуацію.
І друге запитання до, до Макс, Максима Юрійовича. Максим Юрійович, е, резонансна програма, яка була минулого тижня у Львові, е, я знаю, що об'єднана опозиція якби намагалася пробити в місцевий ефір, і якби сама трансляція вже була розпочалась на місцевому телеканалі Т В А, але потім якось от ні з того, ні з сього вона пропала. І, і немає реакції від вас. Чи ви вважаєте, що це якби нормально, що програми не стало і немає ні заяв там від штабу? Чи, чи можливо це технічні проблеми, чи а не провокація? Як ви от на, на це дивитесь?
Я вважаю те, що це відбуло, відбулося у Чернівцях, це дуже прикрий випадок. І певно, що на це треба, щоб була не, не реакція, не реакція політичної сили, яку ви е, не звинуватили, які ви сказали, що ми пробивали це.
Ну, випадок який? Бо може, мене, може не... Да.
Певно, це цікавість самих журналістів для того, щоб така резонансна програма дійшла до адресата, тобто до мешканців Чернівецької області. І це не була наша ініціатива, тому що якщо б це була ініціатива політичної партії, то, певно, ми б проплатили ефір, і тоді б ця програма пройшла повністю. Тоді була відповідальність каналу за зняття ефіру. Це була е, правильна реакція журналістів.
Да, да.
Але тепер я більше очікував би на реакцію від наших громадян, тому що їм цікаво подивитися. І я ще пам'ятаю ті часи, коли, не дай Боже, помирав генсек, зразу включали «Лебедине озеро» або інший балет, і ми всі дивилися одну і ту ж саму картинку на протязі дня. Якщо ми доходимо до цього, то треба задуматися всім нашим громадянам і робити свідомо свій вибір. Було закон про мову, закон про наклеп. Тепер з ефіру знімають програми, де, ну, як на мене, жодної брехні нема, тому що як то журналісти робили своє розслідування, ви побачили ці факти, які вони є, і вони ходили до людей, просто фіксували, так і кожен з експертів, які були в студії, говорили на підставі тих документів, які є. Там же ніхто нічого не вигадував.
Знаєте, не задурно Папієв займає перше місце про використ... по Україні використання е, адмінресурсу. Ви ж дивіться, Чернівецька область відріз... області відрізняється від всіх областей Західної України. І подивіться, як дійсно, от, якщо хто дивився цей, цю програму, наскільки відрізняється от, позиція реклами всі, які йдуть. Навіть по каналу ЗІК ви не побачите ні одну рекламу за партію регіонів. Тобто, наскільки це е, зрозуміло позицію е, цих людей, політиків Західної України. У нас дещо по-іншому йде, е, ну, на превеликий жаль. Але ми будемо намагатися цю ситуацію змінити.
Будь ласка,
Що можна по другому колу вернутися все-таки до цього зняття. От знаєте, таке відчуття все-таки недозадоволення. Я розумію, що Буковина в черговий став, раз стала розмінною монетою, якщо враховувалися в комплексі всі ці зняття.
Правду каже, соціологи чи вони про Чубака?
Але є відчуття, що ну, немає паритетності. Ви знялися, і ваші союзники не зробили крок у відповідь у нас тут на Буковині. Скажіть, це питання до вас удвох. У вас немає відчуття такої, ну, от незадоволеності, як у громадян, наприклад, які сподівалися на такий крок?
Ми чекаємо. Ми реально зробили е, цей крок. От. Я не хочу сказати першими, тому що на, на, на території Чернівецької області ми перші, якби так. Але ми чекаємо зі сторони наших, да, єдиний, зі сторони наших партнерів ми чекаємо також е, е, адекватну таку е, реакцію на, на, на наш крок.
Та єдині, єдині. Тобто ви ще поки що не незадоволені, так?
Так.
Це ж процес, задоволення воно в кінці. А задоволення ми отримаємо лише коли пройдуть вибори, коли буде сформована більшість опозиційна в парламенті, і коли губернатор все ж таки визнає, що програли вони з рахунком нуль чотири. Тоді буде справжнє задоволення.
Так.
І думаю, і у наших кандидатів також.
Я думаю, що ви в тому не сумніваєтеся, що і один, і другий кандидат, кандидат сьогодні достойний е, представляти округ, область в парламенті. О, тому, е, якби, якщо там був би один слабіший, то, можливо, би ми в чимось сумнівалися. Але на сьогоднішній день це свідчить тільки про ті реальні домовленості, які ми провели з партією «УДАР».
Е, Є ще запитання? Якщо запитань більше немає, нагадую, що
Мене цікавить все-таки <laughs> двісті другий округ.
От,
Чи мали ви, е, якщо ви не мали розмови з лідером, чи були розмови з е, Клаудією Назаренко про, про якісь домовленості з вашим єдиним кандидатом? Ми ж хотіли єдиного кандидата.
пане Дмитре, е, Петро, Петро Дмитрович. Петро Дмитрович, е, бесіди мають як наші між собою, як наші кандидати-мажоритарщики, ну, Олефійчук, він же з нею зустрічається на окрузі. Неодноразово. Е, ведуться перемовини між нашими штабами, між політичними структурами, які задіяні в цьому процесі. Як сказав вже Іван Миколайович, м'яч на їхній стороні поля.
Що нічого не дало?
Що це все? Що вибори не завтра, ще є час.
Часу нема знімати, зняли, вже все познімалося.
Петро Дмитрович, існують, давайте ми, ми почекаємо. Ми працюємо. Е, можливо, будь-яка співпраця, е, разом проводити зустрічі з громадянами, е, разом е, закликати до голосування за одного, до іншого кандидата.
А, во, а вона сидить.
Тобто є різні методи.
Но осадок остался.
Ну, ну є у вас усвідомлення, є усвідомлення того,
Ну, ви, ви, ви це сказали.
Це осінній авітаміноз.
що...
Я тобі так сказав.
Почекайте хвилинку. Е, пане,
Погода сьогодні така на вулиці.
пане Максим, чи є у вас усвідомлення національний округ, де не програвалося ніколи нічого?
Да. Петре Дмитрович, ви як національно свідомий журналіст, який закликав нас до зняття і висунення єдиного кандидата по двісті четвертому окрузі, ви побачили, що ваш вопіющий глас в пустині,
І, і хто буде відповідати за, ту програ... за той програш?
Почув.
він дійшов до, до вух в Києві, то зробіть те ж саме по двісті другому окрузі, і тоді ми виграємо на цьому окрузі.
Це ви винні.
Ви ж бачите. А ви нам розкажете, Рибак, Бауер. Якщо ви кажете, ви кажете, подождіть, ну, перепрошую, ви зараз, ви всю нашу прес-конференцію говорите про Рибака.
Це не я, це розказував Курко. Це ваш депутат обласної ради Курко мені це розказав. Я повторив.
Давайте говорити про Піщука і Бауера.
Там...
Чому ж ви Бауера так захищаєте? Де він є?
Я захищаю?
Ну, так перепрошую, нас Рибак, ми вважаємо
Це єдиний хто... А,
Цікаво.
Рибака технічним кандидатом.
а, я вже винен. Якщо ви програєте округ, то я винен, так?
Ви самі це сказали.
Ні, ну у вас, ви дивіться, треба, потрібно було, напевно, на, на минулій прес-конференції так само ставити питання. Ви бачите, ми звернули увагу якраз на вашу... Оце, до речі, ми в Києві також говорили, що нам журналісти здають, задають питання.
Правильно?
От, не, ви не думайте, що ми не рахуємося з ва-, з вами. Тобто завжди ті важливі такі питання ми доносимо до керівництва і приймаємо відповідні рішення. Ми вам віримо.
У нас ще є час завітати на флешмоб, який зараз буде відбуватися на центральній площі.
п'ятнадцята година біля ратуші флешмоб молодіжний.
Да, цікаво.
Може, ще в когось є питання, тоді.
Ми завітаємо.
Е, прошу завтра об одинадцятій.